Вітаємо! Ви дивитесь новини на каналі КТМ. Сьогодні у випуску ми розкажемо. Осередок Червоного Хреста передав побутову техніку Центру медико-санітарної допомоги. Психологічні заняття та арт-терапевтична допомога. Осередок на базі навчального закладу. Червоний Хрест передав міському центру первинної медико-санітарної допомоги три бойлери та прально-сушильну машину. Ця допомога стала можливою завдяки співпраці з міжнародною організацією та її гранту, розповіла Людмила Зіміна, та запевнила, що це не остання вартісна допомога галузі охорони здоров'я. На черзі другий грант.
Олександрійський осередок Товариства Червоного Хреста передав міському центру первинної медико-санітарної допомоги три бойлери та прально-сушильну машину. Де взяли кошти, розповіла Людмила Зіміна.
Приємна подія в Олександрії. Товариство Червоного Хреста з серпня місяця ввійшло в міжнародну програму «Браво», яка надала можливість нам скористатися в отриманні міні-гранта, який ми перші виграли, будемо казати, одобрили нашу пропозицію. Пропозиція була в придбанні побутової техніки для Центру медико-соціальної допомоги міста Олександрії. Згідно клопотання звернення директора цього закладу, ми замовлення подали на конкурс. Конкурс ми виграли, це дуже приємно. Очікували підтвердження нашого конкурсу. І на сьогоднішній день у нас є можливість, як то кажуть, воочию передати наше надбання, це вигравши побутову техніку загальною вартістю майже до 50 тисяч гривень.
На черзі ще один грант для галузі охорони здоров'я.
Ну, на другий етап ми вже майже входимо на второй міні-грант, який буде складатися в 4 рази більша сума, але ми хочемо і більше отримати. Поки це буде таємниця.
Придбання завдяки Червоному Хресту побутової техніки – це дійсно подія, адже під час війни передбачено фінансування лише захищених статей, кошти на дороговартісне обладнання не виділяються.
Справа в тому, що ми з нашим товариством Червоного Хреста співпрацюємо вже багато десятиліть, навіть не років, а десятиліть. І ми намагаємося, вони допомагають нам, ми намагаємося, чим можемо, допомагати їм. І оце от обладнання, яке ми зараз, вони нам передають, воно нам дуже потрібно. Я не скажу, що ми взагалі голі і босі, але ніколи лишньої не буває ні пральна машинка, ні бойлери, тому що у нас дуже багато наших працівників, вони потребують кілька разів на день проходити обробку, мити руки і так далі, і холодною водою це незручно. Це нам допоможе зробити більш комфортними умови працівників наших. Тому ми вдячні Червоному Хресту За те, що вони за нас не забувають, хоча і ми за них також не забуваємо, вони не дають.
Співпраця центру і Червоного Хреста на постійній основі.
Ніколи лишнім не буває ні обладнання, ні якийсь інструментарій, ні от вони періодично нам дають медикаменти, перев'язочні матеріали. Це ніколи не буває лишнім.
Людмила Зіміна тримає потреби медичного закладу на контролі і, якщо є можливість, надає допомогу.
В Олександрії відновив свою роботу місцевий осередок арт-терапевтичної допомоги «Веселка». Працюють на базі освітнього закладу, зустрічаються двічі на тиждень, запрошують дітей з мікрорайону та переселенців. На заняттях діти розслабляються, заземляються, навчаються відчувати своє тіло, беруть участь у різноманітних психологічних іграх та, звичайно, майстер-класах. Окрім цього, є можливість відвідати індивідуальні психологічні заняття. І все це безкоштовно.
В Олександрії відновив свою роботу осередок арт-терапевтичної допомоги «Веселка». Кого запрошують на зустрічі, яка структура занять та чи є підтримка інших громадських організацій, розповіла керівниця осередку Ірина Мироненко.
І коли почалася війна, ми хотіли допомогти дітям і дорослим, які зазнали всі жахіття війни, щоб вони відчули себе трішечки спокійніше, щоб прибралися тривоги, бо в декого з них є панічні атаки. І тому ми спілкувалися із Кіровоградом, тобто з міста Кропивницького, є такий арт-осередок «Ресурс». І вони нам підсказали, що ви можете створити на базі своєї школи теж такий арт-осередок. І ми спробували з Тетяною Миколаївною, потім ми написали грант на грант і звернулися до громадської організації 10 квітня. І вони нам допомогли, менеджери їхні, допомогли написати всі документи, оформити, створити фінансовий такий звіт, що нам треба для нашої роботи. І ми запускаємося, ми вже працюємо. І з 15 вересня ми почали працювати вже з дітками, з дорослими. І ми запрошуємо всіх і дітей, і дорослих, не тільки внутрішньо переміщених, і з свого району теж.
На кожному занятті волонтери проводять різнопланові майстер-класи. Завдяки гранту вдасться закупити необхідні матеріали і навіть облаштувати окремий кабінет.
Так, по-перше, ми все, що відбувається в нас в арт-терапевтичному осередку, все це ми за свої кошти. Все це купляли для діток, щоб батьки не переживали ні за папір, ні за олівці. Все це ми самі робили. А тепер у нас буде змога закупити все за грантовські гроші. І ми зможемо нам не тільки, по-перше, нам і меблі дадуть новенькі, гарненькі, і нам в школі директор видала кабінет гарний, ми тепер там будемо все робити. Ну і, звичайно, матеріали, які не дешеві, дуже дорого коштують, а діткам це дає змогу розвиватися творчо.
Ірина Мироненко за професією кризовий психолог. В рамках роботи осередку веде індивідуальний прийом. Звісно, безкоштовно.
Якщо індивідуальна консультація до мене, як до психолога, Того і дівчатка, і хлопчики всі по черзі, і батьки їхні, і не тільки батьки, а й внутрішньо переміщені особи, які проживають у нас на районі. Вони теж записуються до мене, але індивідуально на консультацію. Є різні запити, і горювання, і втрата, і є просто сімейні якісь відносини, що в людини там не виходить, приїхали з Маріуполя. Каже, все було добре, все було чудово. Каже, ми сюди приїхали, роботу втратили, те втратили. І сімейні стосунки почали дуже себе погано вести, скажімо так. То ми працюємо з сімейними стосунками.
Двічі на тиждень, у понеділок і четвер з 14 години, арт-терапевтична веселка чекає на групові заняття, що в програмі розповіла волонтерка Тетяна Козар.
Заняття плануємо відповідно структури, бо проходили навчання в Інституті інтегративної арт-терапії. Заняття проводила Вікторія Назаревич і дала нам певну структуру. Заняття складається із чотирьох етапів: це пропрацювання тіла, емоцій, метафори і випливає з цього якийсь сенс. Поки ми проходили навчання, то Вікторія Назаревич пропонувала нам різні техніки. І ці техніки ми відпрацьовували відразу із нашою групою дітей. Зараз, коли ми відновили заняття після канікул, ми тепер маємо дуже великий багаж цих технік і підбираємо відповідно дітей. Бо склад у нас дітей змінився порівняно з травнем і червнем місяцем, тому що деякі дітки, внутрішньо переміщені особи, виїхали, інші прибули до школи. Тому ми стараємося підбирати саме ті техніки, які актуальні зараз саме цим дітям, які до нас приходять на заняття.
На одному з останніх занять робили чарівну паличку. Тетяна розповіла, які бажання загадали діти.
Паличка мала певний сенс. Для когось це була паличка спокою, для когось паличка сили, для когось паличка впевненості, для когось радості, для когось щастя. І саме цікаве те, що ці палички діти показували в фотографіях на наступні, вже після проведеного заняття, присилали фотографії з цими паличками. Це дуже приємно, що їм дуже сподобалося.
Нагадуємо, осередок арт-терапевтичної допомоги працює на волонтерських засадах. Записатися на консультації чи заняття можна за телефоном 099 957 66 95. Звіти кожної зустрічі в Фейсбук-групі «Арт-центр Веселка».
Тож тримаємо психологічну рівновагу і віримо в перемогу. Все буде Україна!